У харчоблоці Миргородської гімназії імені Шевченка робочий день починають близько шостої тридцять ранку. Шестеро працівників щодня готують приблизно півтисячі порцій для сніданку та обіду школярів.
Мені сьогодні з обіду сподобалося те, що учителька нам роздавала банани і каша. Мені понравилася риба і каша. Я люблю банан. Він дуже добрий. Я, якщо його дають, я завжди беру його.
Загалом у закладі сотня працівників та понад дев'ятсот учнів, тому гімназія долучилася до обласної програми з оновлення харчоблоків.
В цій програмі можуть брати участь виключно опорні заклади освіти. Для міських це з контингентом понад чотириста осіб, для сільських і селищних – двісті.
У Миргородській громаді оновлять харчоблоки у п'яти закладах, каже начальниця управління освіти.
Це обладнання замовляли безпосередньо адміністрації закладів. Кожен добирав те, що необхідно доповнити до харчоблоків.
Говорили з усіма працівниками, питали в першу чергу їх, що їм полегшить роботу. Ми подавали чітко характеристики, ми прописували, які розміри, ми прописували там, яка потужність повинна бути. В принципі, от все те, що потрібно для нас, ми по максимуму зараз, я дивлюсь, що ми отримуємо.
За словами директорки, частину обладнання у закладі отримали.
Получили ми погружний блендер промисловий потужний, тому що в новому циклічному меню запрограмовані крем-супи. В м'ясному цеху у нас стоїть електром'ясорубка, картоплечистка, яка має потужність десять кілограм, чистить дуже швидко. Плануємо ще одержати нову душову шкафу і нову електричну сковороду. Також замовили на буфет вітрину.
Закуповують обладнання на умовах співфінансування. сімдесят відсотків оплачують із обласного, а тридцять відсотків із місцевого бюджету, каже Тетяна Колебельнік.
На загальну суму у нашому, нашій громаді це близько вісімсот шістдесят тисяч поступи обладнання. Із них співфінансування з міського бюджету тридцять відсотків, це двісті п'ятдесят вісім тисяч.
У дві тисячі двадцять другому році на оновлення матеріально-технічної бази харчоблоків закладів освіти передбачається вісім з половиною мільйонів коштів обласного бюджету.
За словами Наталії Заєць, замовлене обладнання до закладів мають привезти до кінця березня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.